Люди, последние минуты жизни. <laughs> Пора надо творить охуенно. Нет.
Ці кадри просто шокують. Російські дев'ятикласники без страху й жалю розстрілюють поліцейську машину.
Ну, короче, вот это ружье.
Зовсім юна пара Денис і Катерина втекли з дому, бо матір побила Катю через те, що дівчина ночувала в подруги.
А, Важко. Что нам делать?
15-річні закохані засіли в будинку Катіного відчима, спецпризначенця. Юнаки зламали сейф зі зброєю та влаштували розваги.
Сдавайтесь. Такие патроны тут. Вискарек. Ну, это сишки, винцо.
Прикупивши цигарок та віскі, непогано озброївшись, юні Бонні та Клайд почали стріляти з вікон. Денис уже поранив у ногу Катіну матір, що приїхала за дочкою. Жінку відвезли до лікарні, а підлітки тепер обстрілюють поліцейську машину і транслюють усе це в інтернет.
А если не так, то можешь
Короче, стекло пробито. Даже два стекла <laughs> пробито. Их надо убить. Они не выходят. Понимаете, насколько обидно, да? Нас заставляют сдаваться, а мы приучены, что русские не сдаются.
Правоохоронці оточили будинок. Одна машина під будинком, іншої не видно.
8.
Вон там вот.
Капец, они ссыкуны. Просто испугаться 15-летних детей. Я просто понимаю, что мы, конечно, с оружием, но <laughs> какая нафиг разница?
Під час убивчих розваг Катя й Денис постійно на зв'язку з
А чё не ходит?
Не знаю.
інтернет-глядачами. Вони навіть приймають онлайн-замовлення,
Тоже с трудом
Надо почистить.
що робити далі.
Почистить это. Ребят, надо переставать стрелять. <laughs> Вопрос такой.
Хотите больше трешака или как?
Мы можем просто выйти и начать стрелять по людям. Там собачка бегает. Может, в собаку попасть?
На зв'язку з дітьми й мати Дениса.
Не надо застревать.
Вона надсилає доволі дивні повідомлення.
Белый с чем дробь? Твоя мама пишет, не стреляй ни во что, мне рассчитаться не будет там.
Поліція готується до штурму, але молода пара вже налаштована на самогубство.
А? Пулек осталось, по-моему, пистолет же литр, да?
Вони холоднокровно підготували місце для смерті, застелили підлогу поліетиленом.
Ну, тут Я тебе укладку не сделала.
Ну ладно.
Ну, умирать так красиво <laughs> надо.
Постріли з будинку раптово стихли. Поліція увірвалася в будинок і знайшла Катю та Дениса вже мертвими. Вони застрелилися. Перед смертю Катя залишила два повідомлення в мережі.
Я вас любила, но вы сами не заметили того, как разрушили мою психику и жизнь. Прощайте все, и друзья, и семья, и знакомые. Я не в заложниках, это мой осознанный выбор.
Ровесники та школярі бурхливо відреагували на страшний вчинок Дениса та Каті. Найстрашніше, що деякі ним навіть захоплювалися.
Попали в этот дом. Потом.
А приголомшливе відео самогубців ще в день трагедії виклали на свої сторінки більше сотні людей.
Чувство, когда в 15 лет знаешь, как завязать уже все.
Утім, із версією самогубства згодні не всі. В соціальній мережі вже з'явилися коментарі стосовно трагедії.
Вот так вот и живем.
Адже Катя та Денис на відео сказали, що в них вже закінчилися патрони.
Хватит врать, их убили. Детей застрелил спецназ.
Я сразу поняла, что их убили.
Нині слідчий комітет порушив кримінальну справу про напад на поліцейських. Правоохоронці вивчають усі обставини скандального самогубства. Загиблим підліткам призначили посмертну психологічну експертизу. Працюють правоохоронці із їхніми батьками.